Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в гостях нас Ісіта Гайя. Вітаю вас, пані Ісіта.
Вітаю, вітаю.
Хочу нагадати всім глядачам, що в нас відкрита реєстрація на а, закриту зустріч з Ісітою Гай, на відкриту зустріч з Ісітою Гай і на ретрит з Ісітою Гай. В спільноті «Магічна канцелярія» можете знайти всі посилання. В прикріпленому до цього відео коментарі є посилання, де ви можете побачити розрахунковий рахунок, на який можна е, зареєструватися. Ви можете побачити спільноти під кожну подію. Будь ласка, реєструйтеся. Ну, а зараз я хочу поговорити з вами, Ісіта, стосовно тих хвороб, які зараз е, переживає Україна. В нас просто пандемія е, якихось незрозумілих вірусів, дуже болючих, дуже важких. І дуже важка енергія зараз спускається. Ми наче е, в якійсь прострації, думки плутаються, людям дуже важко усвідомити, що відбувається. Ми схожі на комп'ютер, де відкрили дуже багато віконечок, і система просто почала виснути. От чому так, що відбувається з нами, як це пов'язано з хворобами і з енергіями, які зараз є у просторі?
Друзі, канал «Прогноз» представляє до вашої уваги ексклюзивну колоду Таро, розроблену нашою командою. Неймовірна коробочка, оздоблена золотистим тисненням. Оригінальні малюнки зроблені в жовто-синіх кольорах, тільки старші аркани. Деталі для замовлення в першому закріпленому коментарі.
десятого лютого наступив справжній новий рік за китайським календарем. Увійшов у силу рік дракона, і це лик великої трансформації. Це вісімка, і це вихід у безкінечність. Це онулення всього, що було до цього. Все, що ви знали, все, що ви відчували, весь досвід, який був, просто стирається. І так це може виглядати, наче ви нічого не пам'ятаєте, наче вас стерли пам'ять. Це період трансформації для кожної людини. І все залежить від того, ви підете в цю трансформацію чи ні, тому що трансформація все одно прийде за вами. Якщо не, ви не йдете самостійно, трансформація приходить, але якщо ви хочете м'яко це пройти, просто здайтеся цій трансформації, заберіть звідти весь супротив.
Заберіть звідти все нерозуміння, чому це так, чому я хворію. Просто прийміть це як зміну, як необхідну зміну, яка допоможе вашому фізіологічному, фізичному аватару перезавантажитися для переходу на новий вібраційний стан. Тому що це виглядає як хвороба, але насправді це перезавантаження. І коли на планеті відбувається підняття вібрацій, ваші аватари зможуть пройти далі, але вони мають бути готові, вони мають бути перезавантажені зараз. І кожен пройде цю трансформацію. Хтось через хворобу, хтось через нещасний випадок, хтось через депресію. В кожного будуть свої двері. Хтось просто піде з реінкарнації, вийде з фізичного тіла. Кожен обере для себе той варіант, який погоджений з вищим планом душі. Тому найголовніше для нас – це прибрати хвилювання, прибрати ось цей стан свідомості, що щось не так, що щось погано. Ні, все йде правильно. Це перезавантаження планети, це очистка планети. Так, дійсно, в цьому році багато людей вийде з втілення з різних подій. Це не щось одне, це буде низка різних подій, які будуть відбуватися одночасно в різних країнах світу. Ви побачите це на свої власні очі. Але це не означає, що саме ви маєте виходити з фізичного тіла. Якщо у вас зараз іде перезавантаження тіла, це дуже класно, тому що ваш аватар готується для нового рівня. Це означає, що ваша душа вже обрала пройти цей урок трансформації і йти далі у фізичному тілі, але тіло має змінитися, молекули змінюються, програми в фізичному тілі змінюються. І якщо ми здаємося цьому і кажемо, так, я дозволяю своєму тілу перезавантажитися якомога м'яко, і я проходжу цю трансформацію і йду далі в своє духовне розширення, тоді це буде дуже м'яко.
Пані Ісіта, ви говорите про трансформацію, але ми бачимо, що деякі очільники держав не готові до трансформації. Наприклад, Росія навпаки впевнена в тому, що чим більше вона буде пригнічувати людей, чим більше будуть залякувати нас, обстрілювати. От зараз навіть ми з вами говоримо, а в нас балістика летить по всім містам. І половина нашої команди сидить в бомбосховищі. Ми бачимо, що Кремль знову залякує людей.
І е, остання новина, яку е, я прочитала на сайті бі бі сі перед нашим інтерв'ю, стосувалася того, що Росія вивела якийсь супутник, який е, здатен вражати е, з космосу ядерною зброєю. Ви колись про це казали не так давно, минулого року. Е, ви говорили, що це буде. Розкажіть, що це будуть за космічні війни і е, чого нам чекати від цього? Це реальна загроза, чи це просто американці панікують?
Є певна космічна зброя, яка може викликати катаклізми. Це не ядерна зброя, це зброя, яка змінює погоду, яка впливає саме на катаклізми, і вона буде примінена цього року, але не на території України і не Росією. Це, ця зброя не належить Росії, ця зброя належить Китаю і належить Америці. Ну, ви розумієте, що якщо хтось хоче примінити якусь зброю, потрібно спочатку сказати, що це інша країна хоче її примінити, щоб зразу вся увага була туди. В Росії просто немає такої зброї. Вони не можуть, вони не спроможні. Але дві інші країни мають таку зброю – це Америка і Китай. І вони будуть приміняти не ядерна, це кліматична зброя, яка буде впливати на погоду, і вона буде викликати наводнення і цунамі. Ця зброя вже тестується, і тому в деяких містах відбуваються шторми, відбуваються наводнення зараз, але в якийсь момент вона буде більше примінена саме в цьому році. Що стосується Росії, ми знаємо, що там наближається час виборів, тому зараз вони намагаються привернути до себе увагу, але такої сили вони просто не мають. По-перше, по-друге, Росія знає, що війна скоро закінчиться, тому що має початися новий етап трансформації. Я вже неодноразово казала, що кожен етап трансформації триває два-два з половиною роки, не більше, і має заступити наступний етап. Ось зараз вже війна в Україні йде два роки, і Росія знає, що з весни літа має бути закінчення цього конфлікту, і вони зараз намагаються якось, як знаєте, останні такі ривки зробити, тому що Ті ситуації, які будуть виникати в світі, вони припинять а, такі серйозні воєнні дії в Україні. Війна скоро припиниться, ви це побачите, але це не означає, що всі почнуть радіти, співати і все буде добре. Ні, будуть інші події, і багато людей буде виходити з реінкарнації в інших країнах також. Але саме на території України конфлікт буде спадати. Це просто час виходить, час до цього конфлікту, енергія з цього конфлікту, вона поступово витікає. І Росія це знає, вони це добре розуміють, тому зараз в них залишилося мало часу, і вони намагаються робити максимальні обстріли.
Угу.
Це так не буде весною і влітку, вже так вони не зможуть робити просто.
Я знаю, що ви їздили до Таїланду і е, там ви проходили певний ритуал. А, є... Що це за ритуал, розкажіть?
Це ритуал смерті <laughs> і перенародження. Дуже важливо було отримати перед поїздкою на Україну саме силу драконів і зустріти Новий рік за китайським календарем на території драконів, тому що Таїланд – це дуже давнє королівство, і це королівство драконів. Усі храми, вони прикрашені драконів, там дуже а, старі традиції, працюють монахи, працюють жреці. І для того, щоб взяти це благословіння, треба було щось віддати. І це не так, як ти приходиш до храму Девіла, чи ти приходиш в Індію, де святі. Це зовсім інша історія. Коли ти приходиш в світлий храм чи в темний храм, тобі дають енергію просто тому, що ти прийшов. Ось ти прийшов, ти зробив цей крок, і тобі дали. З драконами все не так. Просто прийти до них цього недостатньо, вони нічого не дадуть. Вони зразу мені сказали, що за це потрібно буде заплатити і віддати найцінніше, що в тебе є. Ти маєш віддати своє життя, і ти маєш віддати його тут, на території Таїланду. І не тільки ти, це мають зробити і представники іншої країни, з якою у вас конфлікт. Ви всі маєте віддати своє життя за мир.
І тільки тоді, коли це станеться на території Таїланду, дракони дадуть благословення. І тоді, як вони мені сказали, ти сама, як перероджений дракон, на території Таїланду візьмеш свою силу просто по праву того, що ти вже сама стала драконом. І ми пройшли цей ритуал. Це неймовірне відчуття, тому що я померла два рази. Не один, а один раз в домовині. Відчуття було абсолютно як перед смертю, в мене тьохкало серце. Я зрозуміла, що зараз все, я буду видихати. І це абсолютно була смерть. Я закрила очі і розуміла, що все закінчилося. Потім ми відкрили очі, ми перевернулися в домовині і вже лежали з відкритими очима, народжуючись в Таїланді на новій території. Це зміна свідомості. Тіло залишилося, але щось дуже сильно змінилося всередині. Я не можу навіть описати словами ці зміни, але відчуття, бачення, сприйняття, воно стало тонше, воно стало інше. І так, за кожну енергію потрібно платити чимось. І це також моя місія – допомогти Україні. І я віддала своє життя, але в Таїланді, заради того, щоб отримати це благословіння і привести його до України. Моє тіло народжене в Україні, але моя свідомість вже народжена в Таїланді, і вона належить Таїланду вже зараз. І коли я на наступний день пішла гуляти містом, я сиділа на вулиці Таїланду і я прожила смерть другий раз. Це було дуже страшно. Знаєте, це за хвилину до смерті відчуття, коли ти починаєш чути спочатку крик людей, як всі кричать. І потім ти чуєш такий шум, як щось наближається, і таке, знаєте, як гудіння, іначе земля труситься. І ось це відчуття за хвилину до того, як всіх змиє вода, і всі, хто на цій вулиці, просто помирають. І я це відчула і побачила, і моє серце тремтіло так, що я думала, що воно розірветься до того, як це станеться.
Я просто сиділа і в якийсь момент, знаєте, це, це секунди, це хтось виглядає, хтось, всі повиходили на вулицю, слухають, а хто там кричить, хтось схопив дитину, хтось швидко вже зрозумів і поїхав на мопеді. Але всі якось ще не встигли розібратися, хтось вже побіг, а хтось просто стоїть. І раз вода, і більше нікого немає. І тільки все поплило. І потім секунда, і я дивлюсь, люди ходять, все нормально, але це було таке чітке видіння з відкритими очима. Я просто перемістилася в цю реальність майбутнього. І мені було дуже шкода, я дуже плакала, я не могла заспокоїтися. Знаєте, я просто не знала, як мені оплакати цих людей. Вони ще живі, але вони вже мертві. Цей, це вже підписан їхній вирок, вже не може бути іншої реальності. І я просто цілий день наступний я оплакувала їх. Я не знаю, чи вистачить сліз оплакати всіх цих людей, яких е, змиє вода, і вона прийде. Мені вже це показали дуже чітко.
Е, ця ситуація з водою, за що Таїланду таке горе, і чи будуть інші країни так само потерпати?
Так, це не тільки Таїланд, це буде Таїланд, це буде Індонезія, це буде Австралія, це буде юг Індії, це буде і Шрі-Ланка, це буде Азія. Ось це буде там. І це прекрасні країни, але також вони потребують трансформації і очищення. Це період трансформації, він не може бути тільки на території України чи на території Європи. Ні, так не буде. Він буде також і на інших територіях. Це буде і Америка також. І також вода буде і в Європі, і також вода буде і в Росії, і там будуть великі затоплення. Там залишиться половина, напевно, тільки території Росії, а Україна залишиться, розумієте? Україна залишиться, і там не буде цих підтоплень.
Е,
Ось вже в Турції також підтоплення там будуть великі. Це, розумієте, Ми можемо дуже багато про це говорити, але коли ти просто переносишся в ту реальність за одну хвилину, це неможливо передати ці відчуття. Ці відчуття знають тільки люди, які вже померли. Ось вони знають, і вони розуміють, як це. І ось я так можу телепортуватися, в мене такий є дар спонтанної телепортації.
Угу.
В мене було таке саме в Україні, десь за півроку до війни я ходила по Києву, і я телепортувалася. І в мене був такий стан, я поверталася додому, я була ось за хвилину до того, як біля мене пролетіла бомба, ось за хвилину до цього. І ось десь шість місяців, і зараз я вже почала телепортуватися. Ось так. Такі новини. Це трансформація, яка стосується всієї планети. І своїми вчинками, своїми думками ми не залишили простору вибору. Ось, ось так. Поки ми обираємо таку жорстку трансформацію, вона з нами відбувається. Потрібно як мінімум тисяча буд зараз, тисяча пробуджених свідомостей, щоб планета проходила м'яко свою трансформацію. Ось тисяча людей, якщо вони пробудяться дійсно до стану Будди, все зміниться. Потрібна тільки одна тисяча. І, до речі, Будда, він і прославився тим, що він пробудив тисячу Будд. Це була не просто одна людина, це була людина, яка пробуджувала свідомість інших. І ось ці тисячі Будд, вони тоді відкрили золоту еру. І люди будуть пробуджуватися, і з Калі-юги ми так плавно перейдемо в золоту еру.
Пані Ісіта, в мене питання зараз. Перед тим, як поспілкуватися з вами, я говорила з іншою майстриною, пані Стеллою, і вона говорила, в мене складається таке враження, що хтось хоче голоду. Ми бачимо, яка ситуація зараз з нашим українським зерном. Воно нам, українцям, дістається кров'ю. Під кулями, під обстрілами сіємо, під кулями, під обстрілами жнемо. Скільки трактористів загинуло, поки це зерно збиралося. Це зерно окроплене нашою кров'ю. І зараз ми бачимо, що відбувається в Польщі, як це зерно просто висипається. Ми знаємо, чиї це провокації, знаємо, кому вигідно блокувати е- цю зернову історію. Росія вже крала в нас зерно, і зараз ми бачимо, як відбуваються скрізь ось, е, ці мітинги, пікети, протести. Росія не дає нам його вивести і реалізувати. Чи загрожує світові голод і як трансформація з тими хто хоче наживатися на смерті інших. Адже, ну, з хлібом, який дістався такою ціною, не можна так поступати. Це просто це гнів землі пробуджується. Земля за це покарає.
Ці люди робили це дуже багато років. Зараз ми це бачимо дуже явно, але в них були руки в крові і за багато років до того, як почалася війна. Вони викрадали і вбивали дітей, людей. Зараз е, план такий, що дійсно потрібно зменшити кількість населення на планеті, влаштувати голод, влаштувати катаклізми, війни, все це одночасно для того, щоб люди просто померли. Єдиний варіант, який зараз є у кожної людини, це вибір залишитися в реінкарнації, це духовна робота над собою. Тому що тільки це може зараз нас врятувати, наше життя, нашій родині і дати змогу на щасливе майбутнє. Тільки духовна робота, тільки віра. Ось має бути чітка віра в істину, в Творця всередині вас, що Творець вам допоможе. І яка б не була складна ситуація, у вас все буде добре. Ви маєте в це вірити. Ви маєте робити духовну роботу, ви маєте робити медитацію кожного дня. І в якийсь момент всім буде здаватися, що світ взагалі зійшов з глузду. Вже так здається, що це хаос, це, це апокаліпсис. Ми живемо в часи апокаліпсису, ми живемо в Калі-югу. Але ви маєте зрозуміти, що всі душі, які народилися в цю темну югу, в апокаліпсис, вони всі йдуть у Вознесіння, вони стають вільними. І це був наш вибір – прийти в епоху Калі, прийти в апокаліпсис. І ми знали це до нашого втілення, що буде так важко. І ми обрали Україну, розумієте? Ми всі обрали тут реінкарнувати, тому що ми знали, що ми можемо це пройти. Так буде дуже складно, але ми зможемо максимально, хто як може послужити Україні. Розумієте? Кожен служить по-своєму, кожен щось віддає.
Кожен віддає щось для того, щоб наше життя, життя наших дітей, воно стало краще, для того, щоб була земля, для того, щоб в нас було майбутнє. Ми зараз вже вкладаємо. І найголовніше – це духовна робота і віра. Так, негативні події є, і вони будуть, але якщо в нас є віра, і якщо ми працюємо над собою, в нас є реальна можливість все це пройти. І зараз навесні ми будемо на цій території робити якраз такі ритуали на Махашиваратрі, і ми будемо сіяти великі благословіння. І має дійсно зібратися багато людей, тому що чим більше людей, тим більше енергії. Тобто ми створимо свій власний світловий егрегор великий. Егрегор світла, егрегор миру, егрегор любові. І ми його просто розмістимо на всю територію України. Він почне працювати. Ми почнемо в нього вкладати свою любов. І ми перезапустимо час. Ми зможемо це зробити тільки разом, розумієте? Тільки всі разом ми візьмемося за руки, ми зробимо цю роботу. Ми зробимо не тільки для України, для всього світу, для всієї планети. Це буде великий вибух світлої енергії. Ви побачите, весь світ в цей момент, коли ми зберемося, відчує, що щось змінилося, щось стало краще, кожному стане легше на серці. Ось для цього ми народилися, ми українці, для того, щоб всім допомогти пройти цю трансформацію.
Пані, Пані Ісіда, це буде дуже дивовижна подія, і кожен глядач може стати частиною цієї події, долучитися до отримання цих енергій, до створення нового егрегору. В описі до цього відео є посилання на магічну канцелярію, там є повністю покликання на всі спільноти, і ви можете дізнатися набагато більше про цю подію і на інстаграм-сторінці Ісіти Гайя підписуйтеся, і в спільнотах ось тут, будь ласка, в описі до цього відео. І ще я хочу подякувати пані Ісіті за е, дуже гарний ритуал, який вона розповіла всім глядачам, і я його використала. Дуже дякую. чотирнадцятого лютого ми засівали мир в Україні, ми сіяли мир, тепер ми його поливаємо. Кожна область України була засіяна нами. Пані Ісіта, дякую. Дуже гарна молитва до Матері Землі вже в нашому телеграм-каналі. Будь ласка, проходьте по посиланню, телеграм-канал «Прогноз». У мене на телеграм-каналі ця молитва є.
Пані Ісіта, я вам дуже вдячна за те, що ви е, сьогодні в нас були в ефірі. Е, шановні глядачі, закликаю вас підписуйтеся на соцмережі майстрині, пишіть в особисті і до нових зустрічей.
Дякую.